Добрий день, любі учні! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми розглянемо з вами тему монументальне мистецтво та вітражі. Пропоную вам зараз переглянути відео створення вітражу. Воно елементарне, легеньке, я думаю, буде під силу кожному учню або учениці. Тому чекаю ваші власні вітражі в особистих повідомленнях. Переглядайте відео та бажаю вам успіхів. Поїхали!
Для створення вітражу нам знадобляться маркери, олівець, тарілочка та, звичайно ж, аркуші а чотири. Створення справжнього вітражу в домашніх умовах це являється досить складним завданням, тому я пропоную вам його саме намалювати та розфарбувати контрастними кольорами. І поки ви переглядаєте відео, хочу вам розповісти про монументальне мистецтво як вид образотворчого мистецтва. Дане мистецтво розраховане на масове сприйняття в ансамблі з архітектурою чи природним оточенням. Це архітектурні та скульптурні монументи і пам'ятники на площах і вулицях, настінні розписи в екстер'єрах та інтер'єрах громадських споруд. Взагалі слово «вітраж» з французької мови перекладається як «скло». Це сюжетна чи орнаментальна композиція, створена зі шматочків прозорого різнобарвного скла, що пропускають світло, поєднаних металевою оправою. В класичному вітражі окремі елементи з кольорового скла з'єднувалися між собою прокладками з найм'якшого металу – свинцю. Особливе враження він справляє тоді, коли крізь кольорові скельця падає світло. Історія виникнення вітражу сягає сивої давнини. Вважають, що перші спроби виготовлення кольорового скла належали стародавньому Єгипту. Перші скляні кольорові вікна були створені в шостому столітті при будівництві візантійського храму Святої Софії Константинопольської. Вітражне мистецтво тієї епохи обмежувалося певною технологією. Шматочки скла різної форми вмуровували в прорізи на дошці. Вітражі створювали своєрідну атмосферу, наповнювали храм мерехтінням кольорових відблисків. Це було символом таємничого божественного світла, яке викликало священний трепет у парафіян при богослужінні. Ставлення до вітражу повністю змінилося у дев'ятнадцятому столітті. Вітраж перестав бути суто церковним декором, а його елементи масово використовували в оздобленні світської архітектури заможних людей. У наші дні майстри вітражної справи вдало поєднують традиційні і сучасні технології, удосконалюючи техніку. Існує багато видів вітражу – паяний, контурний, мозаїчний, візерунчастий, набірний, смальтовий, розписний тощо. Вироби з кольорового скла завжди приваблюють своєю таємничою силою, тому не виходять із моди.
І все ж таки можна сказати, що вітраж не зазнав суттєвих змін. Він з'явився в дванадцятому столітті і досі залишився тим самим вітражем, з тими ж самими свинцевими прожилками, які були в класичних вітражах раніше і які застосовують зараз. І бажаю вам творчих успіхів у створенні власного вітражу.